Родину Хвостікових непокоїть, що вони можуть залишитися без соцробітниці. Пан Олександр каже, їх з дружиною просили письмово повідомити, чи вони працюють. Раніше чоловік був художнім керівником обласної організації УТОСу. Потім він лишився без роботи, але торік підпрацьовував.
В понеділок нам соцпрацівник, прекрасна людина, каже, так і так треба написати пояснювальну, що ви працювали і користувалися соцпрацівником. Ну і ми вже стали думати, ми написали, звісно, тому що я мав тимчасову роботу з кінця, з двадцять сьомого, здається, липня по тридцять перше грудня. Зараз я розрахований. Роботи в мене вже немає і невідомо, чи буде. Якщо і буде, то тимчасові, тому що в системі УТОС по непромисловій групі фінансувань немає.
Хвостікові мають інвалідність через зір. Пані Ольга раніше працювала масажисткою в центрі «Особлива дитина». Соцслужба надає їм допомогу понад двадцять п'ять років, але раніше в них через наявність роботи вже забирали соціальну робітницю. Тепер родина боїться повторення ситуації.
Чого я й добивалася, мало не через Конституційний суд, щоб нам дали цю людину назад в дві тисячі восьмому році, коли виникла така е, ситуація. Якщо по-людськи, то ми ж все рівно потребуємо е, чужих очей. Нам треба і за квартиру заплатити, зняти показники. Вона зі мною йшла на базар. Купляла овочі, ну, продукти, всі, що мені треба. Вона двічі в тиждень приходила. Дома я роблю все сама. Але мені треба подивитися, де яка паутина.
Соціальну допомогу родині надає міський територіальний центр. Там протягом двох тижнів дійсно з'ясовують, хто з їхніх підопічних працює. Попередньо серед тисячі вісімсот дев'яноста п'яти осіб податкова повідомила про тринадцять імовірних випадків. Керівниця терцентру пояснює це новаціями у законодавстві. Вони передбачають зміну підходів до надання послуг.
Так як в положенні в нас зазначено, що ми обслуговуємо непрацездатних громадян, інвалідів і пенсіонерів, тому ще й департамент брав такі з податкової відомості, хто працюючий, хто не працюючий. Тому деякі громадяни, такі як і Хвостікові, потрапили в цей список. Департамент буде в даному випадку розбиратися, як надається ця, як виконується ця робота, скільки це вони отримують. Але в разі з Хвостікові, так як у них є перша група інвалідності, то незалежно від доходів, від складу сім'ї, вони мають обслуговуватися безкоштовно.
Також перезаключити договори мають через реорганізацію міського управління соціального захисту в департамент соціальної політики. Соцробітники повідомляють про це підопічних. Пані Вікторія, яка доглядає за Хвостіковими, зараз перебуває на лікарняному.
Деякою мірою перевіряються дані, які вже роками, може, не перевірялися. Для інвалідів першої групи тут навпаки плюси, Бо тепер ми можемо обслуговувати інвалідів навіть ті, які мають дітей, які навіть живуть з дітьми. Думаю, що для нас в більшості нічого не зміниться. Деякі люди, може, просто перейдуть на диференційовану оплату, але ж ми працювали як і на платній, так і на безплатній основі.
А раніше за соціальну роботу платили лише непрацездатні з дітьми працездатного віку. Тепер все залежить від роботи і доходів, пояснюють у департаменті соцполітики. Справи громадян вивчають два місяці. Згідно зі змінами, майже чотириста рівнян можуть почати платити так звану диференційовану оплату у вигляді відсотків від пенсії. Ще частина повну, залежно від виконаних робіт.
В разі, якщо у громадянина не перевищує середньомісячний сукупний дохід два прожиткових мінімуми, то буде надаватися послуги всі на безоплатній основі. Якщо перевищує два прожиткових мінімуми, диференційовано. Але якщо вже перевищує чотири прожиткових мінімуми, встановлених для осіб, які втратили працездатність, відповідно буде надаватися все на платній основі. Ми дали відповідне доручення територіальному центру здійснити оцінку потреб людини, визначити його саме ну, додатковий матеріальний стан, провести обстеження, визначити всі потреби того чи іншого громадянина з тим, щоб на спеціально утвореній комісії прийняти вже рішення.
За новими правилами терцентри працюватимуть з першого лютого. Володимир Струс, Ігор Прокопчук. Новини на Суспільному.